Так, всім привіт! Зараз щойно мали урок і проходили такі теми, як Relativsätze. Ну, це вже, вже ви вже пройшли, напевно. Але ще є така дуже важка для декого тема, як Konjunktiv zwei. Тобто це є сослагательне наклонення. Як то українською, sorry, хлопці, дівчата, я забула. Але дивіться, як запам'ятати, що таке сослагательне наклонення? Чому я з яйцями? Пояснюю. Є в нас така приказка в українській мові. Якби бабка мала яйця, вона була би дідом. Давайте скажемо це німецькою. Це таке ж так буде в нас це Konjunktiv zwei. Wenn die Oma Eier hätte, hätte, wäre sie der Opa. Wenn die Oma Eier hätte, wäre sie der Opa. Зрозуміло? Ну все. Сподіваюсь, тепер Konjunktiv zwei ні для кого не буде складати проблему. Чус!